Якщо ви думаєте, що історія з Якубом Яхлом – це просто чергова блогерська драма, то дуже помиляєтесь. У минулому відео ми не ставили крапку, бо знали, що буде продовження. Чехи підняли такий хай, і це справедливо. Мало того, що він крав гроші, вживав наркотики, позорив європейців в Африці, так ще й займався там педофілією і копрофілією, звичайно. Чехи обурилися і підняли в соцмережах гвалт. Казахстанська журналістка поїхала в Танзанію і відзняла ще один фільм та своє розслідування і подала запит до правоохоронних органів Чехії. Зараз нові факти, які показують, як через інфу про Якуба розкручується мережа маніпуляцій. Хто її підживлює і чому саме ці люди використовують ті самі прийоми. Це відео для тих, хто хоче зрозуміти, як працює інформаційний тиск і чому сьогодні будь-якого українця можуть зробити ворогом. До недавнього часу і Кременовська, і Якуб Яхл категорично заперечували, що вони пов'язані, та хоч щось знають один про одного. Але варто було вийти фільму розслідування про злочини Яхла в Танзанії, і Кременовська дивним чином вибігає в публічний простір на його захист. Я вже не кажу про ту свору чеських журналістів, які за три срібняки продали свою совість, честь та гідність, захищаючи Яхла.
Наприклад, у статті на iRozhlas пан Дворачек пише, що, за словами свідків, з якими він спілкувався, свідчення з нашого фільму вигадані. Але з якими саме свідками він спілкувався? Ми не знаємо. У своїй статті він посилається на двох анонімних волонтерів. Без імен і без облич.
Виходить, ці два анонімні голоси, на думку журналіста, мають більшу вагу, ніж десятки конкретних реальних людей з Танзанії. Виходить, ці два анонімних волонтери достовірніші, ніж реальні словацькі волонтери, такі як Моніка Шурінова, Тетяна Фінікова або її мати, яка неодноразово переказувала тисячі євро на рахунок організації Яхла з вірою, що допомагає будувати дитячий будинок для африканських дітей. Але з цими людьми журналіст навіть не розмовляв. Незважаючи на те, що це ключові свідки, він не дав їм жодної можливості висловитися з приводу цієї справи.
Поки в Танзанії адвокат реально тисне на Якуба Яхла і справа рухається юридично, деякі чешські журналісти так просіли по моралі, що вже нижче нікуди. Вони штампують статті, де повністю забивають на свідчення жертв. Їм чесно все одно, що ці люди пережили. А діти? Це травма на все життя, а у них нуль співчуття. І замість того, щоб підняти свої чемні місця і полетіти в Танзанію, побачити це все на власні очі, вони навіть пальцем не поворухнули, щоб щось перевірити. Нічого, нуль роботи. Але при цьому сміливо пишуть тексти, де малюють Якуба Яхла якимсь невинним ягням, яке ніби незаслужено поплюжать. Слухати це навіть смішно. Цікаво мені тільки одне, от коли в Танзанії вже офіційно відкрили кримінальну справу проти Якуба, коли адвокатська спілка стала на бік дітей жертв, що тепер ці журналісти будуть писати? Як вони людям в очі будуть дивитись? Я навіть мовчу про їхню етику, бо яка там етика, коли ти роками ллєш бруд своїми дешевими статтєчками? Чеські журналісти, Кременовська кандидат.